Відразу скажу, що мені так дуже приємно, що було останнє засідання сесії Верховної Ради, і на цьому засіданні розглядався законопроект щодо виділення коштів на добудову 10-ї шахти. І, ви знаєте, якось так дивно мені, що в засобах масової інформації деякі очільники почали хвалитися, що ось завдячуючи їм, в тому числі і директор 10-ї шахти, що завдячуючи йому виділено 100 мільйонів на добудову 10-ї шахти. Хочу відразу вам сказати, що рішення щодо виділення бюджетних коштів держави на добудову приймається на сесії Верховної Ради. І дуже важко було нам з Анатолієм Миколайовичем Вітівом і мені проводити переговори щодо виділення тих коштів 100 мільйонів. Ми знаємо, що в Нововолинську порядка 4 тисячі шахтарів. Це піде період, шахти закриваються, вичерпується вугілля з цих шахт і потрібно буде працевлаштовувати майже 4 тисячі, 4,5 тисячі шахтарів. І було би добре, щоб добудувати 10-ту шахту, перевести шахтарів з тих шахт, які закриваються, на новозбудовану шахту. І, знаючи цю проблему, нам прийшлось проводити переговори із фракцією «Удар», із іншими фракціями, із депутатами, які шляхом самовисування йшли, із головою Верховної Ради щодо включення цього законопроекту в порядок денний і щоб він пройшов, набрав кількість необхідних голосів у Верховній Раді про виділення коштів на добудову. В чому полягала проблема? Проблема полягала в тому, що раніше ті кошти, які виділялися з державного бюджету, йшли на реставрацію, на реконструкцію і на будівництво нових шахт, практично більшість коштів розкрадалася. Угоди заключалися з порушенням законодавства, і угоди щодо будівництва шахт заключалися в загальному з приватними фірмами, підприємствами синів Януковича, приватними підприємствами Єфремова, а також Іванющенка. І ті кошти більшість розкрадалися. І знаючи цю високу проблему, нам все-таки прийшлося багато спілкуватися з депутатами і роз'яснювати, що цей закон необхідно прийняти, необхідно добудовувати 10-ту шахту, щоб працевлаштувати шахтарів, дати можливість їм утримувати сім'ї, родини.
Але відразу скажу, що виділивши ми вдвох з Вітєвим Анатолієм Миколайовичем, коли ми багато вели переговорів, ми всім пояснювали, що виділення тих коштів ми будемо супроводжувати перевірками фіскальних органів, щоб там не була присутня корупційна складова. Відразу скажу, що у липні місяці я як народний депутат подав запит на прем'єр-міністра щодо перевірки використання коштів 10-ю шахтою в період з 10-го року. Яким чином вони використовувались, яким чином заключалися угоди підряду, чи не було там корупційної складової. І я думаю, що ця перевірка, якщо ще не приїхала, то найближчим часом вона приїде на шахту перевірити і далі освоювання цих коштів ми будемо супроводжувати перевірками, щоб не повторювалось знову розкрадання. По 10-й шахті, ви знаєте, ще за часів уряду і влади Януковича неодноразово я звертався до прем'єр-міністра, до тодішнього міністра Азарова, до міністра палива і енергетики щодо сімейного підряда Солопа на 10-й шахті. Але це були не відповіді, а відписки. І як щойно 15 хвилин тому я вам сказав, я скерував звернення на прем'єр-міністра щодо проведення повного аудиту діяльності шахти з 10 по 14 рік. Відповідь мені поки що не прийшла, бо це було в липні направлено, скеровано моє звернення. І я знаю, що після мого виступу на сесії Верховної Ради щодо сімейного підряду, щодо безчинств, які є на 10-й шахті під керівництвом директора Солопа, до мене надійшло ряд звернень від профсоюзного комітету, від шахтарів, що це, можливо, неправда. Ви знаєте, на кожне звернення я повинен реагувати. Але разом з тим мені стало відомо, що директор 10-ї шахти Солоп під тиском запрошував людей до себе в кабінет, збирав їх, лякав, що звільнить з роботи, якщо вони не будуть підписуватися під тими зверненнями. Мені це відомо. І ми вже говорили, що люстрації не відбулося. І в міністерствах Далі сидять чиновники, система лишилася. Але ми йшли не для того, щоб змиритися з тим, що далі будуть такі безчинства. Боротьба продовжується, і я далі буду реагувати.
Вчора був на нашій шахті Мельник, це депутат від нашого округу. Він також казав, що я тільки взнав, що у вас заборгованість аж за 6 місяців, і тільки раніше ми його на шахті не бачили. Він казав, що він був, але з колективом він не спілкувався. І ми сказали, ми дзвонили в Київ, як ви нічого не знали? Він каже, ну до мене слухи доходили, що є заборгованість, але я не думав, що така велика. Тому ми їм задали йому питання, якщо вам поступив раніше сигнал, чому ви раніше ні в червні, ні в липні, ні в серпні не приїхали, а перед самими виборами? Він покрутився, покрутився, почав про політику і уїхав.